Привіт! Всі, хто мене знає, знають, що я люблю м'ясо. От взяла маленький кусочок говядини, думала просто зварити, а потім думаю, давай я так зроблю, давно не робила. Подрібнила часник, отак, бачите, мілко, м'ясо це посолила, поперчила, окремо розбавила соєвий соус, гірчицю, там трошки промаринувала моркву, куряче філе кусочками такими довгенькими, і все це в оцій прорізі я заклала. Часник, моркву і філе. Потім взяла піщ... харчову плівку і зробила оце два рази, завернула, зробила цукерку. Воно в мене ніч простояло в холодильнику, ранком я водичку, решітка на решітку це, і хвилин сорок воно в мене варилося. Отак, на пару, воно не в воді, бачите, воно на пару, воно сухе. Через сорок хвилин я його витягаю. І зараз я хочу його, щоб воно в мене ось ставлю в пусту кастрюлю, беру тарілочку і на цю тарілочку ставлю гніт. Ну, у мене гньотом, ось, бачите, відро з капустою, ми вже його закінчуємо. Пройшло скільки, три дні, як ми зробили. От їмо, дуже капуста смачна, готуйте. От воно вже якби остигло все, я його зняла з нього плівку і зараз е, відрізала кусочок. Але подумала, що воно мокре, я його візьму трошки посиплю паприкою. Паприка в мене є на каналі, як я сама роблю паприку. Вона тоді зверху якось червоніше, кажеться, симпатичне. Ось воно таке в розрізі. На смак дуже добре, не сухе, нормальне. Так що просто мені вже цікаво їсти щось, наче не варену говядину. Попробуйте.